Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами будемо вивчати число і цифру три. Будемо вчитися писати цифру три. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил і натхнення на весь день. Давайте швиденько з вами порахуємо, скільки глобусів є на екрані. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять глобусів. Порахуй, скільки ти бачиш повітряних куль. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири повітряні кулі. А скільки їжачків? Рахуємо разом. Один, два, три. Всього три їжачки. Поглянь, що зображено на кожному малюнку. На першому малюнку є третя година на годиннику, на другому три тюльпани, на третьому трикутник, який має три кути, потім три пальчики і є трійка. Зверни увагу, коли ми будемо писати цифру, так, тобто зображення, так, кількості предметів, це називається цифра, графічне зображення. А коли ми рахуємо предмети, ми називаємо це числом. Тобто ми сьогодні розмовляємо про число та цифру три. Чого на малюнку є по три? Печива чотири, кексик один, а льодяників три. Кількість льодяників ми позначаємо числом один льодяник, два льодяники, три льодяники. Число три можемо записати цифрою три. Чого на малюнку є по три? Правильно, є три пряники. Спробуй написати у повітрі цифру три. Вона складається із двох півовалів. Верхнього півовалу, який починається трошки нижче верхньої лінії, та другого овалу, який починається від середини клітинки. І раз, і два.
Тепер можеш зупинитися, написати у зошиті каліграфічно цифри, а потім продовжиш, коли будеш готовий працювати далі. Сідай зручненько. Так, давай визначимо, яких предметів по три. Так, три картоплі та три горішка. Молодці! А зараз пропоную тобі порівняти кількість предметів. Є один кексик і морозиво. Чого більше? Морозива більше, тому що три більше, ніж один. Один менше, ніж три. Малинка. Три малинки та дві. Звичайно, три більше, ніж два. Отже, записуємо два менше, ніж три. Три більше, ніж два. Наступне морквинки та кукурудза. Звичайно, три більше, ніж два. Сьогодні ми ознайомилися із числом і цифрою три. Сподіваюся, тобі вдалося. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!